Співробітники управлінь міграційної поліції та кримінального аналізу зі слідчими слідчого управління ГУНП в Одеській області та прикордонниками встановили, що священнослужитель, стоматолог та безробітний з метою збагачення розробили злочинну схему переправлення через державний кордон України військовозобов'язаних чоловіків, які прагнули уникнути мобілізації за грошову винагороду в розмірі 7,5 тисяч доларів США. Таку можливість вони пояснювали клієнтам своїми зв'язками у міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Зловмисники обіцяли ухилянтам оформити документи про визнання їх непридатними до проходження військової служби за станом здоров'я, зі зняттям з військового обліку, що сприяло б їхньому подальшому безперешкодному виїзду за кордон.
Плата за послуги повинна була здійснюватися криптовалютою, яку, бажаючи залишити країну чоловіки, мали перевести на електронний гаманець одного з фігурантів. Підшукавши клієнта, який погодився на запропоновані умови та здійснив оплату, один із зловмисників провів з ним інструктаж, як поводитись в пункті пропуску під час перетину державного кордону, та передав необхідний пакет документів. А в день, коли ухилянт повинен був покинути країну, поліцейські припинили протиправну діяльність та затримали учасників злочинної групи, не допустивши незаконного перетину державного кордону.
Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури повідомили фігурантам про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями, а також сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, вчинених за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Одному підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в сумі 1,5 мільйони гривень, двом іншим – цілодобовий домашній арешт. Слідство триває. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.